Привіт! Я рада тебе вітати на сьогоднішньому тренуванні від набряків. Саме такий комплекс тренувань допоможе скоріше тобі розігнати лімфу і, так сказати, вигнати воду, набряки з твого організму. Почнемо ми з невеличкої розминки. Зробимо нахили голови вправо і вліво. Трішки розігріємо наші м'язи, щоб не на холодні все це робити. І потягнемо голову до правої сторони. І змінимо тепер до лівого плеча. Добре? І вперед. Окей. Руки постав перед собою і зроби, будь ласка, кругові оберти в плечових суглобах. Але, будь ласка, не спіши. Роби це в помірному темпі. Залишилося три. Вперед робимо. Два. І ще один. Окей. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Руки ставимо на талію і зробимо невеликий нахил в сторону. На видиху в сторону, на вдиху вгору. В сторону і вгору. В сторону нахил і вгору піднімайся. Ще чотири. Вверх. Три. Вверх. Два. І ще один. Добре. Зараз ми, я повернусь до тебе боком, щоб ти краще бачила. Зробимо. Одна права нога у нас стоїть рівно, трішки зігнута в коліні, повністю на стопі. Ліва нога, нога у нас на носку, чуть-чуть зігнута в коліні, прес у нас напружений. Не прогинайся, будь ласка, в попереку, підкрути трішки таз, щоб було нейтральне положення. Лопатки зведи. І ми зараз будемо відводити таз назад і підніматися, повертатися в вихідне положення. Але коліна не випрямляються, коли ти відводиш таз, вони залишаються в трішки зігнутому стані. Спина рівна. На видиху ми відводимо таз назад, на вдиху піднімаємося вгору. Поїхали, робимо вісім разів. Повільно відводиш і на видиху повертаєшся назад. П'ять. Хорошо. Це вже третій. Повільно відвели, натягнули. На видиху вгору. Чотири. Видих. Вдих. Голова продовження хребта завжди. Супер. І вдих. Видих. І вдих. Натягни сідниці так, щоб у тебе ось тут було як струна. Чудово. Ще залишилось чотири. Видих. І вдих. Видих. Три. Два.
Вгору. І ще раз. Відводиш і вгору. Тепер змінюємо ногу. Ліва нога у нас повністю притиснута, чуть-чуть зігнута в коліні. Права нога, трішки можна її завести за ліву, поставити на носок і призігнути в коліні сильніше. Пам'ятаєш, ми відводимо таз назад і повертаємося в вихідне положення. Робимо видих, відводимо таз, натягуємо як струну задню поверхню і повертаємося вгору. Два. І вверх. Три. І вверх. Повільно назад. Скоріше вгору. Чотири. Не розгинай, будь ласка, коліна. Вони у нас призігнуті постійно. Супер. Давай ще зробимо п'ять. Вверх. Чотири. Вверх. Три. Супер. Ще два. І один залишився. Супер. Ноги постав, будь ласка, на ширині плечей. Руки можна зробити в замок і потягнутися вниз. Опуститися. На видиху тягнемося вниз. Супер. Постав, будь ласка, ноги трішки ширше плечей і потягнися до правого носка. Вниз. Супер. І до лівої ноги. Дуже чудово. І опускайся вниз. Тягнись. Коліна при цьому рівні, не згинаються. Ще три пружиним, ще два, один. Супер. Долоні залишилися внизу. Ми зводимо ноги разом, стопа до стопи, і потягнемося вниз. Коліна в нас рівні, спина теж. На видиху все нижче. Чотири, три, два, один. Обережно, будь ласка, піднімайся вгору. Супер. Зараз поставиш руки перед собою і будеш зводити лопатки і округляти спину. На видиху ти зводиш лопатки, на вдиху округляєш спину. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Залишилося шість. Округлили спину, звели лопатки. Округлили, звели лопатки. Чотири. Супер. Три. Два. Один. Добре. Зробимо глибокий вдих. Витягнемося вгору і на видиху опустимося вниз. Ще раз. Вдих і видих. Дуже добре. Ми розігрілися, не знаю, як ти, я точно, я впевнена, що ти теж. Тому можемо починати невеличкий комплекс від набряків. Але, будь ласка, пам'ятай, якщо ти будеш виконувати це сама чи сам окремо, будь ласка, зроби невеличку розминку на дві-три хвилинки, добре?
Пам'ятай, що це у нас обов'язкова умова виконання будь-якого тренування. Ми почнемо наш, наш комплекс із стрибків. Це буде jumping jack. <clears throat> Для цього ми будемо виконувати стрибки в сторону. Але що тут дуже важливо? Будь ласка, коліна у нас залишаються завжди м'якими. Також, коли ти виконуєш стрибок, ти не ставляєш на п'ятку ноги. Також додамо руки. Вони будуть йти в нас вгору і вниз, вгору і вниз. Лікті в нас будуть трішки зігнуті, у нас буде прес напружений, спина теж. Руки теж у нас напружені, тобто ми не літаємо, а ми чітко, напружено виконуємо стрибки. Зробимо двадцять-двадцять п'ять стрибків і будемо відпочивати. Готові? Поїхали! Вверх, вниз, вверх, вниз. Дихаємо, як вам зручно. Прес напружений. Супер. Вдих. Не розслабляємося. Лікті у нас зігнуті. Стрибаємо тільки на носках. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І відпочиваємо. Можна походити вперед, назад, зробити глибокий вдих і видих, відновити трішечки дихання. Всього у нас буде три підходи. Зробити глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Ще залишилося двадцять секунд відпочинку. І видих. Вдих. І видих. Супер. Я вже відчуваю, як вода йде з нашого організму. Ще один вдих. І видих. Чудово. Думаю, що ти вже відновився чи відновилася. Тому робимо другий підхід. Пам'ятаєш, коліна у нас виконують таку пружинку. Дуже обережно ми бережемо свої суглоби і м'язи і кістки, тому нам треба, не, по-перше, бути не розслабленими, по-друге, чітко, правильно виконувати всі вправи. І поїхали. Супер. Супер. Я роблю це разом з тобою. Думаю, що така підтримка тобі подобається. Прес напружений, спина теж. Руки напружені. Стрибаємо на носках. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Зробимо глибокий вдих і видих, подихаємо.
Чудово. Відновимо дихання. Ти навіть можеш попити води, якщо ти хочеш. Не забувай, будь ласка, брати з собою на тренування воду. Дуже добре. Походи, будь ласка, але не сідай. Нам не потрібні різкі перепади тиску. Дуже добре. Зараз виганемо всі набряки, які в нас є. Дуже добре, заспокоїмося трішки. І будемо виконувати третій підхід. Зроби, будь ласка, вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. Третій раз. Поїхали. Три, чотири. Стрибок, вниз, стрибок. Супер. Не забувай дихати. Вдих носом, видих ротом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Молодець! Будь ласка, зроби глибокий вдих і видих. Чудово. Вдих і видих. Головне дихати глибоко. Зараз ми трішки заспокоїмо наш пульс, тиск і перейдемо до другої вправи. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. І ще один раз. Вдих і видих. Дуже чудово. Зараз опускаємося на коврик. Я покажу, що ми будемо робити далі. Ти будеш стояти в планці, долоні чітко у нас під плечима, тобто ми не стоїмо ось так і так. У нас долоні чітко знаходяться під плечима. Далі ноги на ширині тазу. І ми будемо підтягувати коліна до грудей. Але ми не будемо бігти, а просто підтягувати. На видиху ми підтягуємо, на вдиху вирівнюємо ноги. Добре, тоді почнемо. Не спіши, будь ласка. Пам'ятай, що ти не маєш прогинатися в поясниці, не піднімати таз вгору, а чітко тримати одну лінію від плечей до п'яток. Добре? Стаємо в планку і поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, підтягнули. Супер. Видих, вдих, видих, вдих. Прес уже трясеться, я знаю.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося на коліна, округляємо спину, витягуємо руки вперед і трішки потягнемось. Супер, подихай, будь ласка. Потягнись. Думаю, що ти вже дуже гарно розігріта чи розігрітий. Можна піднятися вгору, прогнутися в поясниці, положити таз і потягнутися грудьми доверху. Така собака мордою догори. Супер. Готові другий раз. Поїхали. Ставляємо, пам'ятаємо, долоні чітко під плечима. Спина рівна, прес напружений, таз трішки підкручений. І поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Супер. Стої, молодець. Намагайся не переносити все навантаження на руки. Залиш щось пресові. Супер. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна, округляємо спину і витягуємось. Фух, дуже добре. Зараз округляємо спину, прогинаємося в поясниці, ложимо таз і намагаємося потягнутися грудьми доверху, розтягнути прямий м'яз живота. Знову округли, будь ласка, спину і потягнись. Глибоко подихай. Дуже добре. Тож можемо виконувати третій раз. Якщо тобі потрібно ще трішки відпочинку, ти можеш зупинити відео, відпочити ще десь хвилинку і продовжувати. Якщо ж ні, можемо, будь ласка, починати третій раз. Пам'ятай, ти маєш обов'язково прислухатися до себе. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібно зупинитися, будь ласка, зупинися. Я працюю тільки зі здоров'ям і хочу, щоб ви були здоровими. Тому, будь ласка, слухай свій організм, ти будь-коли можеш продовжити. Зупиняйся, але не здавайся. <laughs> І робимо третій підхід. Поїхали. Так, планка, прес напружений, тулуб напружений і поїхали. Підтягуємо, опускаємо, підтягуємо, опускаємо. Супер. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Супер. Супер. Хорошо.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна, округляємо спину і гарно витягуємося. Супер! Дуже чудово. Округлимо спину і витягнемося. Потягнемося вгору грудьми. Дуже добре. Супер. Зробимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Супер. Зараз піднімемось. Я покажу тобі вправу. Ми будемо виконувати вправу, називається вона півбурпі. Ноги у нас спочатку на ширині тазу, коліна трішки призігнуті. Як завжди, у нас прес напружений і спина рівна, але не напружуй прес, щоб не скручуватись. Просто тримай в такому, в такій напрузі, комфортній для тебе. Руки підніми, будь ласка, догори. Це вихідне положення. Ми починаємо вправу. Опускаємося вниз, викрокуємо декілька кроків в планку. Далі піднімаємо таз вгору, опускаємося назад до планки, викрокуємо назад і піднімаємо руки догори, догори, тобто виходимо в вихідне положення. Повторю вправу. Вниз, декілька кроків в планку, таз піднімаємо вгору, опускаємося в планку і викрокуємо назад вверх. Готовий? Поїхали. Руки вгору, вниз, викрокуємо в планку, вверх, вниз, назад і піднімаємо руки вгору. Опускаємо руки на підлогу. Один, два, три, чотири кроки. Вверх таз, таз в планку. Кроки, два, три. І піднімаємо руки вверх. Вниз. Викрокуємо, стаємо в планку, таз вгору, вихідне положення. Викрокуємо назад і піднімаємося вгору. Знову вниз. Супер. В тебе дуже гарно виходить. Вверх таз, вниз в планку і назад. Супер. Вниз. Не прогинайся, будь ласка, в поясниці. Тримай прес і тулуб напруженими. І руки догори ще залишилось чотири. Вниз, кроки. Планка, таз вгору, таз в планку. Чудово. Вверх. Вниз. Викрокуємо.
Таз, вниз. І піднімаємося вгору, ще залишилося два. Дихаєш, як тобі зручно. Тут можна видих, вдих, назад і видих. І ще один, вниз, кроки, планка, таз вгору, таз вниз. І викрокуємо, піднімаємося вгору. Чудово! Ти великий молодець. Зараз трішки подихаємо, відпочинемо. Хочу попросити тебе написати, як тобі цей комплекс і чи є в тебе ефект. До речі, можна виконувати його щодня. Це невеликий комплекс, який тобі дасть активності, енергії на кожен день. Готові другий раз? Пам'ятайте, піднімаємо руки вгору, опускаємося вниз, викрокуємо в планку, піднімаємо таз вгору, виходимо в планку назад, викрокуємо до ніг і руки вгору. Вниз, поїхали. Планку, таз вверх, вихідне положення і викрокуємо руки вгору. Супер. Викрокуємо. Таз вгору, вниз. Викрокуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Дихай, як тобі зручно. Супер. Молодець. Не прогинайся, будь ласка, в поясниці, тримай прес напруженим. Таз вгору виталкуй. Супер. Вгору ще залишилося чотири. Планка. Таз. Повернули. Викрокували. І вгору. Ще три. Так. Таз. Вниз. Назад. Два рази залишилося всього лиш. Таз. Планка. Назад викрокуємо. І ще один. Якщо тобі вже важко з рівними колінами викрокувати назад, ти можеш їх трішки згинати і викрокувати в присідання. Вверх. Супер! Дуже чудово! Будь ласка, трішки подихай, зроби глибокий вдих. І видих. Віднови трішки дихання. Походи. Будь ласка, не сідай, щоб не було різких перепадів тиску і пульсу. <clears throat> Сподіваюся, що ти гарно себе почуваєш, що ти наповнюєшся енергією. І це дуже добре, так як при будь-якій фізичній активності виділяються, виділяється гормон дофамін, гормон радості, щастя. Тому навіть якщо в тебе немає настрою, я дуже рекомендую зробити хоча б мінімальну десятихвилинну, п'ятнадцятихвилинну розминку, зарядку, або ж цей комплекс, він точно підніме тобі настрій. І поїхали. Три, чотири. Руки вгору, опускаємося вниз, викрокуємо в планку, таз вверх, в планку, викрокуємо до ніг і піднімаємося вгору. Вниз, викрокуємо в планку, таз, вниз і назад. Вниз, викрокуємо, не прогинаємося в попереку і вверх, вниз, планка, виталкуємо таз вгору пресом, повертаємось і викрокуємо вгору. Чудово. Молодець. Окей. Вверх. Давай ще зробимо шість разів. Викрокували. Планка. Вгору, вниз, назад і вверх. Опустились. Кроки. Планка. Таз. Вниз. І вгору ще чотири залишилось. Супер. І кроки вниз. Планка. Вниз. Чудово. Три рази. Кроки вперед. Планка. Таз вгору. Таз вихідне положення. Кроки назад. Вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих ще два рази. Назад. Супер. І крайній, самий потрібний раз вниз. Кроки вперед, в планку, вгору. Вихідне положення. Кроки вверх і піднімаємося вгору. Супер! Дуже чудово! Я впевнена, що в тебе дуже чудово виходить. Я сподіваюся, що немає ніяких больових відчуттів. Ти великий молодець або велика молодець. Ми зробимо три глибоких вдихи і видихи. Відновимо дихання, вдих, піднімемо руки вгору, потягнемось і видих. Вдих і видих. Супер! Я дуже вдячна тобі за тренування. Я впевнена, що для тебе воно було продуктивним і що тобі дуже сподобалось. Пока-пока!